Росіяни перекидають РЕБ із Санкт-Петербурга для захисту своїх кордонів від дронів.
Вышли на Атлантику, и все хорошо. А прекрасное место для наших войск – Берлин.
Агенти руху АТЕШ відстежили рух колони РЕБ «Палантин», що складається із 7 мобільних комплексів. Рашисти змушені переміщати ці комплекси в бік кордону з Україною для боротьби з нальотами безпілотників, які постійно збільшуються. Нагадаємо, що «Палантин» є комплексом радіоелектронної боротьби оперативно-тактичного рівня. Комплекс веде радіоелектронну розвідку, подавляє існуючі та перспективні системи зв'язку ворога. Але в той же час ми маємо багато прикладів, як ці системи регулярно нищаться Збройними силами України.
Дроном. Взагалі подібні атаки, вони ну, одним дроном вони зазвичай не робляться. Причому це можуть бути різні дрони, які виконують різні задачі. Одні виконують задачі там подавлення РЕБу, інші виконують задачу подавлення засобів ППО, а треті виконують вже задачу опосередкованого ураження. Тому ми ще не знаємо результати всієї цієї дії, але однозначно те, що ми атакуємо флот, російський флот в місті Каспійськ. І Каспій зараз є таким концентрованим центром загроз для нас з двох приводів. Перший привод – це цим флотом, військово-морським флотом Росії, і не тільки їм, робляться поставки з Ірану дуже великої кількості комплектуючих, які йдуть на ті дрони, які в великої кількості залітають кожної ночі, майже кожної ночі до нас. І вражати такі логістичні ланцюги ми маємо повне право, це абсолютно з військової точки зору абсолютно правильна дія, і тут треба це робити якомога більше. З другого боку, в Каспії розташовані ракетоносці, які є носіями калібрів, які можуть вражати з Каспію, відстані достатньо для дальності ракет «Калібр», і вони можуть з цієї відстані із Каспію по нам бити. Такі випадки вже були, вже неодноразово були пуски ракет не просто з Чорного моря, а саме з Каспію. Тому це, ну, така, ну, можна сказати, що це тактична задача, це стратегічна задача знищення ланцюгів, поставок, того, що потім стає якоюсь вибухівкою в різному вигляді на нашій території. І це є Ну, просто враження російського контингенту з точки зору атаки, ракетної атаки, яку, скоріш за все, ну, з дуже високою мірою вірогідності росіяни готують, просто ще не настав час з точки зору погоди. Я так думаю. До Дагестану там хоч і там і 1000 кілометрів, здавалось би, там не така велика вже відстань для наших дрончиків, тому що ми там майже 2 тижні на Оленю літали, там кожен раз там 5-6 літаків там прилітало, змушувало Ту-95 підійматися в повітря перед нашим Днем Незалежності. Таким чином ми зірвали їх атаку, вони хотіли там нам якісь бяки наробити, але не дали. Тому це все дуже правильно корисні дії, і вони надихають, дійсно надихають. А стосовно відстані, це я хотів щось сказати, що там горна місцевість, і там пройти по цим різним висотам, тобто треба мати, ну, гарні карти 3D-мапінгу, які дозволяють там точно проводити і програмувати польоти цих наших літачків.
Дійсно.
І завдання було непросте, але якогось результату досягнуто, якого саме будемо знати трохи пізніше.
Гаразд. Ну, в будь-якому випадку ми також чекаємо, що будуть і повторні спроби, які будуть мати успіх такий, що буде відразу зрозуміло, що успіх там є. Ви говорите про відстань. Дійсно, що ми не вперше чуємо про те, що дрони нашого виробництва можуть долітати на відстань за 1000 кілометрів. І пан Кирило Буданов говорив про те, що в нас є такі дрони, які можуть долітати на відстані 1800 кілометрів. В певних колах експертних я вже чула навіть про те, що 2500 можуть долати. Але якщо ми маємо такі можливості, питання, напевно, що полягає далі, чому в нас немає такої великої кількості цих дронів, чому не налагоджується, в чому все ж таки причина, що ми бачимо ту масовану кількість, якими зараз послуговується Російська Федерація, коли атакує практично щоденно Україну, а з нашої сторони наразі немає. То, мабуть, ключове питання, що не сприяє тому, що в нас за ці роки все ж таки не можуть налагодити дійсно масоване виробництво ось таких дронів.
Коли ви кажете, що 2,5 роки не можемо налагодити, я хочу сказати, що перші півроку взагалі не розуміли, що це таке дрони. Да? Наше Міністерство оборони взагалі не розуміло. Ви пам'ятаєте висловлювання попереднього нашого очільника Міністерства оборони пана Резнікова, який казав там, що ці весільні дрони, що вони щось можуть зробити? Та ні, військові Ще минулий рік військові так впевнено казали, що дрони ніколи не замінять артилерію. Вони не повинні її заміняти. Вони повинні виконувати зовсім інші функції, які артилерія <laughs> провести не може. Раніше артилерійська розвідка – це спеціальна така розвідувальна машина або ціла група, яка там просачується в тил до ворога, виявляє його координати, потім якоюсь там якимось засобом зв'язку, шифрованим чи не шифрованим, передає координати цієї точки і каже: давай бий. Зараз літає розвідник, дрончик літає, все бачить, дає координати і коригує вогонь. І артилеристів таких засобів раніше не було. А те, що стосується, те, що артилеристи кажуть, що у них там потужне ураження, да, дрон не має поки що такої бойової частини, як артилерія, але дрон має можливість наводитись, донаводитись з дуже великою точністю, і там бойова частина в 5-10 кілограмів може зробити більше, ніж бойова частина там в 50 кілограмів. Зрозуміло. Тому майбутнє воно все ж таки за не виключно дроновими технологіями, а за високоточним використанням бойової частини, а як вона буде доноситись там, чи за допомогою дрону, чи за допомогою ракети, чи за допомогою артилерійського снаряду, це вже інше питання. Головне, щоб все це працювало спільно в якомусь ансамблі, тоді будуть дуже ефективні враження. Ну, десь таке. Тепер, що там було, що ви ще запитали мене там в цьому ряду?
Головне питання все ж таки, чому так складно?
Чому не зробили, да. Ну, от проблема всіх демократичних країн, те, що у них там поки що зроблять, буде дуже багато часу проходить. І такої вертикальної структури влади розпорядження їх виконання і контролю їх виконання, як в тоталітарних державах, в демократичних нема. Якщо це є, то це такі приватні компанії, які вже роками відпрацювали всі ці процедури, мають регламенти, мають бізнес-процеси, які тільки вдосконалюються з точки зору там зменшення собівартості, ну і інші там бізнесові питання. У нас до початку гарячої фази фактично серйозна промисловість була або знищена, або знаходилась в такому стані, що там, ну, скажімо так, відверто, в предбанкрутному стані. В тому числі той же самий Южмаш. От його тримали, тому що просто, ну, щоб марку тримати. Мотор Січ Богуслаєв дуже, дуже влучно загубив. Він знищив фактично це виробництво разом з нашим чудовим генеральним авіаконструктором Ківою, який такими самими діями, неправильною стратегією, орієнтацією на Росію, невибудовою дилерської мережі обслуговування, сервісу і так далі, фактично привів до того, що наше найпотужніше підприємство, на якому я колись працював, випробував Руслан, воно стало таким якоюсь, ну, не можна сказати гаражною артелью, але потужність з тим ефектом, який вони зараз мають і мали до війни, ну це 5, 3, 5% від того, що може видавати АНТК Антонова.